А у Донецьку окупанти воюють з плакатами. За фото Усика в кафе в одному влаштували цілий штурм. Окупаційна влада Донеччини продовжує боротьбу з уявними загрозами. Цього разу їхнім ворогом став плакат з українським боксером Олександром Усиком.
Я управляющий кафе «Титул». В данном месте висела фотография с подписью боксера Усика. Его позицию высказывания не разделяю. В связи с этим убрали фотографию несколько несвоевременно, о чем сожалею и раскаиваюсь.
Так, заради шматка паперу на стіні влаштували цілу спецоперацію. Росіяни бояться всього, що хоча б трохи нагадує про Україну, бояться і знищують. Адже будь-що українське дуже заважає розбудовувати і поширити оцей весь руський мір.